Доброго дня, шановні пасічники! Радий вас вітати на каналі Професійне бджільництво. Сьогоднішнє наше відео воно буде носити рекламний характер. Зараз поясню надалі чому. Дуже багато років я займаюся виводом маток і, як сказав один з підписників в коментарях, вивод маток є самою найрентабельнішою, найрентабельнішою галуззю в бджільництві. Так, це насправді так, і якщо ви хочете бути менш залежним від меду, вивод маток є рентабельним, досить таки прибутковим. Ви не залежите від меду, тому як бджіл тримають дуже велика кількість любителей, ті, хто тримають бджіл для себе, для душі, і замовлення на матки, якщо ви виводите гарний матеріал, завжди є. Але в виводі маток є дуже багато «но». І кожного року я збираюсь покинути цю справу, тому що, чесно, просто понапросто я не маю часу. У мене дуже велика пасіка, пасіка налічує під чотириста бджолородин. Я не встигаю виводити маток, кожної зими мені дзвонять клієнти, знову замовляють цих маток, я не можу відмовити, знову на це все підв'язуюсь. Ну, якщо розпочав, то вже розпочав, і ми їх кожного року виводимо. Ну і ось даного року вирішив зняти таке відео, я хочу спродати свою матковивідну пасіку, спродати як бізнес. Кому це буде цікаво, в даному відео сьогодні розповім, що, як і куди. Значить, по наявності я маю сто п'ятдесят нуклеусів на сто сорок п'яту рамку. Ось мій нуклеус, багато хто його бачив. Він складається з чотирьох відділень, дві рамки на сто сорок п'ять, тобто в одному нуклеусі виводиться чотири матки, чотири маткомісця. Літки йдуть на різні боки. Тобто один нуклеус одночасно спроможен облетіти вам чотири матки. За сезон таких оборотів може бути дуже багато, все залежить від того, коли ви розпочали виводити маток, коли ви закінчуєте. Чесно кажучи, моя місцевість не дуже сильно підходить. Чому? Тому що в мене медова місцевість, в мене пасіка медового напрямку більше, і я не встигаю і качати мед, і продавати бджолопакети, і виводити маток, просто не встигаю. І для мене бджільництво, воно так, за ці роки, ну, це справжній ад, в мене немає ні одної свободної хвилини, чесно кажу. І тому на сьогоднішній день я вирішив спродати, значить, по наявності я маю таких нуклеусів сто п'ятдесят штук, як мінімум сто, вартість одного нуклеусу буде тисячу гривень, і плюс до цього, значить, до взятку соняшника, ось переді мною стоять сім'ї, я продам п'ятдесят бджолородин на сто сорок п'яту рамку, на два корпуси. Тобто це все технологія. Я людині, яка е, захоче придбати пасіку, поясню технологію, ми все розжуємо, доведемо, як що працює. Чому п'ятдесят або трошки більше бджолородин на сто сорок п'ять? Тому що під кількість сто нуклеусів іде п'ятдесят бджолородин. Для того, щоб у вас був зав'язаний цикл, ви могли пропрацювати десь приблизно так. Але я кажу, по наявності в мене їх є трошки більше, будуть дзвонити, домовимося, я думаю, спільну мову знайдемо. Буде на продаж нуклеус на сто сорок п'яту рамку на чотири маткомісця і бджолосім'я на сто сорок п'яту Рамку на двадцять рамок на сто сорок п'ять, яка буде вартувати дві тисячі гривень перед медозбором соняшника. Тобто це буде кінець червня місяця. Приблизно нуклеусний парк виглядає ось так. Це один з моїх нуклеусних парків. У мене їх на даний час три. Три з різною кількістю нуклеусів. Ось так виглядають бджолородини на сто сорок п'яту рамку. Перед вами стоїть ряд. У мене вони в різних місцях, їх різна кількість, але я кажу, для продажу мінімум п'ятдесят бджолородин буде йти на сто сорок п'яту рамку на два корпуси. Зараз із середини покажу, як виглядає наш нуклеус. Ось вони ляточки. Тобто вони зачиняються, коли нуклеус сформи-, сформований для перевезення, зачиняються ляточки і нуклеус перевозиться. Всередині є сіточка ось така, тобто це вентиляція для того, щоб він не задихнувся по путі. Поділено на чотири відділення, ось як бачите, раз, два, три і четверте відділення. Зверху целофан. Це все зачиняється, накривається кришкою. І ось такий нуклеус, він буде вартувати готовий тисячу гривень. Хто там буде розсуждати, багато-мало. Тут вкладено дуже багато праці, дуже багато зроблено. Зараз однією рукою, мабуть, не достану, достав. Зроблені пази, дуже багато зроблено праці. Я за це все платив, ми це все виробляли спеціально для виведення. Виведення маток на сьогодні є рентабельному, рентабельною в галузі бджільництва. Це досить таки цікаво, але потрібно займатися тільки цим і мати для цього час. Я часу не маю. До речі, мій цей вулик, він теж є унікальним. Ось як бачите, тут е, такий пропил. Зараз поясню. Нагору ставиться другий корпус. Це для тих, хто бажає цим займатися. Ставиться перемичка ось так. Вулик ділиться на дві половини. На дві половини по п'ять рамок на триста. Тобто в даних вуликах можна ще зимувати для продажі бджолопакетів дві сім'ї по п'ять рамок на триста, щоб навесні продавати бджолопакети. І також можна робити двохматочне утримання, общу решітку і магазини до гори. Це якщо на, вам хочеться, якщо є час на рамку на триста або навіть на рамку на сто сорок п'ять, буде двохматочне утримання і у вас буде в такому нуклеусі зимувати дві бджолородини. Тобто він є досить таки універсальним, відпрацьованим, технологія відпрацьована, але я не маю часу. Що з себе представляють бджолородини? Це в подальшому будуть зібрані нуклеуси, в яких буде молода матка і буде два корпуси. Зараз покажу, яких бджіл я тримаю, багато хто знає. Тобто я зараз займаюся Карніка Скленар.
Ось вона наша карніка. Це вже прослаблені сім'ї, з яких забрано на відводки розплод. Ну ось дивіться, як карніка гарно працює на мед, який гарний матеріал. Тобто той, хто надумає зайнятися матковивідною справою, буде мати гарний матеріал для старту, буде мати моє протеже, тобто це мої бджоли, це ті бджоли, якими я займаюсь, на них вже можна буде обльотувати тих маток, якими ви будете займатися, у вас буде нормальний трутовий фон. Ось подальша родина, відчинимо, що ми тут маємо. Так само ось так виглядає гніздо. Як бачите, бджола вся однорідна, сіра і досить таки гарно працює на мед. Це сім'ї, як я вже кажу, ті, які ми вже прослабили. Зараз для тих, хто не вірить, покажу сім'ю, яку ми не прослабили. Ось пилковловлювачем це сім'я на сто сорок п'яту рамку, зараз на чотирьох корпусах. Вона ще не прослаблялась. Це також карніка Скленар. Зараз покажу вам, в якому вона стані трошки. Ну і само собою доведу те, що в мене пасіка, вона оброблена, вона в гарному стані. Тобто той, хто захоче займатися виводом маток, це буде вже відпрацьована технологія, вона окупається і дає прибуток в перший же рік, тобто на вкладену гривню, в перший же рік ви будете мати такий же самий прибуток. Плюс до того, якщо ви заберете ці бджолосім'ї, як я сказав, п'ятдесят штук, може трохи більше, там будемо домовлятись, ви зразу від них зможете взяти цього ж року по два магазини на сто сорок п'ять меду з соняшнику. Ну, ось так виглядає дана бджолосім'я. Розбирати я її не буду, я тільки буду показувати на горі. Ось так працюють бджоли. Як бачите, зверху повністю повний корпус, він забитий медом. Це ті бджолосім'ї, які ми не прослабляли і не забирали з них бджолу на нуклеуси. Тобто навіть якщо використовувати пасіку для себе взяти на сто сорок п'яту, то це буде досить таки рентабельно, але я пасіку продаю зараз як бізнес. Чому пасіку продаю як бізнес? Тому що дуже багато років все напрацьовано, напрацьована технологія, вона працює, вулики зроблені під вивід маток, це все працює, також зроблені під пакетне бджільництво. Тобто це бізнес, який створений, який працює, і принаймні, якщо на сьогоднішню кількість, ту, яку я озвучив, це сто маткомісць, сто вуликів, це сто тисяч, і, наприклад, п'ятдесят бджолородин по дві тисячі, це теж сто тисяч, двісті тисяч, то першого року ви будете мати прибуток і сукупний ваш дохід буде більше чотирьохсот. Це в залежності від того, якщо ви будете цим гарно займатися, будете встигати все виводити. В мене просто понапросто, мені жалко часу свого вкладеного, я кожен рік це продовжую, але я не витягую один, я не можу зробити цю кількість, тому що в мене велика пасіка, Я займаюся ще продажем бджолопакетів, беру мед, і в мене просто немає часу одночасно займатися матками, одночасно виводити маток в хвостах після продажі бджолопакетів, одночасно займатися відкачкою меду і прочим, прочим, прочим. Я просто ну, сам це не вивожу. Тобто пасіка по виводу маток — це повинно бути окреме господарство і мати, ну, як мінімум, я кажу, чотириста, а то може навіть і шістсот маткомісць. Людина повинна цим займатися, вона буде незалежна від меду і буде мати сталий прибутковий бізнес. Кому буде цікаво, я оставлю свій телефон в відео, в коментарях, дзвоніть, поспілкуємось, можете приїжджати, подивитись, понавчатись, мати досвід по виводу і тоді вже зайнятися даним направленням бджільництва. Ще, ще що хочеться додати, що пасіка унікальна, все зроблено за стандартом, це пасіка-трансформер, тобто з даної матковивідної пасіки ви зможете кожного року продавати бджолородини і плюс до того зможете отримувати товарний мед. Тобто той, хто захоче займатися, я розповім технологію, як це все працює. Тобто у вас і продажа бджолородин буде, і вивід маток, і продажа меду товарного. Тобто тільки займатися цією технологією, і все воно буде гарно працювати. Тобто дана пропозиція – це бізнес-пропозиція, це працюючий бізнес, в якому вже все налажено. Це не той випадок, коли розпродається пасіка, там збираєш різні вулики, щось ліпиш. Це вже те, що працює, що працює стало, воно приносить доход, є відпрацьована технологія, тобто взяв, вклався, працюєш і знаєш, що робити. Це для тих пасічників, хто любить бджіл, хто бачить пасіку як бізнес, хто хоче цим займатися і не хоче залежати від ціни на мед і прочих факторів. Такий сталий бізнес, але причина продажу не тому, що я з'їжджаю, тікаю кудись, ще там щось. Просто понапросто, як я сказав, я просто не витягую і готовий віддати в інші руки, щоб людина працювала на свою користь і це йому приносило дохід. Дякую за просмотр, до нових зустрічей, пока-пока.